Жіночі кофти Oliwer. Кардиганчик розміру сорок шість, дуже хороша якість, з карманчиком, такий плотненький трикотажик, з капюшончиком. тридцять шість розмір худі. Така гарна моделька, також така м'якесенька, приємна. тридцять шість. Така гольфиком. Розмір сорок два. Ззаду ось іде така планочка по спинці на гудзичку. Така м'якесенька трикотажик в розмірі тридцять вісім, тридцять чотири, сорок, елічка, есочка та тридцять шість.